Доброго ранку, трактористи. Продовження теми вдосконалення плугу. І стосовно відрізних дисків. Гарна штука, але не робіть моїх помилок. Тож поїхали. Значить, коли ви працюєте, у вас попадаються, ну такі, наприклад, як ото лежать бур'яни, там кукургузиння, ще щось, воно попадає під диск і диск його перерізає. Але є один нюанс. Значить, дивіться, коли попадаєте на край, і у вас попадає під одне колесо борозна, там десь під інше, нерівний край, і трактор перевалюється з борозни в борозну, то так як я їх закріпив жорстко, коли трактор перевалюється, оці стойки гне. Ось така стоєчка, і як бачите, її зігнуло, незважаючи на товщину стойки. Тут десь у нас сім сантиметрів ширина і понад сантиметр товщини. Ось там фарба облізла, її підгинає. Це в мене третя, найбільше гне другу і першу. Це перший важливий момент, чого ці диски не мають стояти намертво, а мають гуляти, тому що ці стойки буде все рівно гнути. Другий момент. Якщо попадає дуже великий пучок бур'яну, там по стерні, солома, то що відбувається? Сюди, коли він попадає, воно зажовує ось тут, між відвалом і відрізним диском. І плуг забивається. Вам доводиться становиться, вилазить і це все чисто. Коли ж оцей диск буде гулять вправо-ліво, то воно разом з масою диск відхилиться і все пройде. І плуг вас не заб'є.